Привіт, друзяки і подружайки! Всім миру і здоров'я! Зараз ми з Сергієм Костюком знаходимося біля нашої альма-матер, колись КІБІ, а зараз Київський національний університет будівництва і архітектури. Сюди ми прийшли заради зустрічі з відомим вам і любимим Сергієм Дмитровичем Бушуєвим. Доктор наук, професор, лауреат Державної премії, академік Академії будівництва, заслужений діяч науки і техніки України. Зараз він очолює кафедру проєктного менеджменту. Це сказав я, і аж почали тремтіти руки, так розхвилювався. До якої великої людини ми збираємося на прийом. Але наш поважний вік дає чудову можливість скривати хвилювання. Тут і так тремтять руки, ноги і щелепи. Так що там руки інколи навіть, та що там руки, інколи навіть думки тремтять, як горох у торбі. Готуючись до зустрічі, ми зібрали деякі питання, яких, відповіді на які хотіли, хотіли б почути наші товариші. Близько п'ятнадцяти надав тільки Володимир Фесенко. Ясна річ, що ми відібрали лише основні. І від, я відправив їх на електронну пошту Сергія Дмитровича, щоб він міг своєчасно підготуватися. Три дні назад я відправив, але, як з'ясувалося, він їх навіть не відкривав. І тому питання, звідки в нас була така фраза, що до екзамену треба готуватися лише один час на самому екзамені, якщо так веде себе наш учитель? А можливо і ні. Можливо, що саме Сергій Дмитрович навчився цьому у нас. Отож, ми вирушаємо на зустріч із Бушуєвим.
Здравствуйте, Сергей Дмитриевич. Разрешите вам вручить небольшой сувенир, который напомнит вам о первом выпуске, который прошел, страшно сколько сказать, пятьдесят лет назад.
Добрый день. Да, пятьдесят лет.
Если кого-то не вспомните, наберете, мы вам расскажем, кто есть кто.
Добре. Дякую, дуже дякую. Дуже. Ми зараз до дев'яносто п'ятиріччя КНУБА запишемо таке інтерв'ю, щоб ви розуміли, як йшов процес розвитку цього напрямку в цілому в Україні і в КНУБА. Тому що в цій аудиторії, ви пам'ятаєте, стояв комп'ютер Дніпро один.
Я Бородин, ассемблер тогда, эти коды.
Так, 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 так.
Но вы уже тогда говорили, что это уже устаревшее дело, и мы поэтому не сильно-то обращали на это внимание.
Так, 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 так.
Это было, да.
Ось таке. В сусідній кімнаті вже стояла більш потужна машина, яка НІР, НІР називалась, яка сприймала вже таку формальну мову типу Алгол. З цього починалося, починався розвиток інформаційних технологій. І тому ось це був, це був початок. І я трохи хотів би вам розповісти про історію виникнення цього факультету, кафедри, щоб ви розуміли, де ви навчаєтесь, і хотів би трохи похвастатися.
А я вас на секундочку переб'ю, а саме це і було нашим першим питанням.
Так,
Я вам покажу надрукований листок, так і є.
так, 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 так. А я хотів би похвастатися, що цього року Всесвітня асоціація управління проектами, яка сьогодні орієнтується на застосування штучного інтелекту в управлінні проектами, ай ті-технологій, вона визнала мене як кращого дослідника двадцять п'ятого року серед сімдесяти шести країн світу.
Тому, будь ласка, продовжуйте.
Зрозуміло, тому що ми провели потім дуже гарні часи, гарні дослідження з розвитку спеціальності, яка тоді називалася автоматизовані системи управління, АСУ.
Ми одне з перших в Радянському Союзі започаткували цю спеціальність. Безумовно, ми мали дуже непоганий потенціал. Тоді вже у нас в університеті з'явилась комп'ютерна техніка Б С М три, і в спортивному комплексі в гуртожитку номер чотири був великий машинний зал, і ми працювали тоді. Тоді ще були перфокарти, нічого іншого.
М двісті двадцять два. І я там на практиці працював, то е, ленту Бармалей називали, це такі великі міняли ленти.
А це не да, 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 таке було. Південно-українській атомній станції більше десяти років. І в вісімдесят шостому році я захистив докторську дисертацію на тему е, природньомовні інтерфейси е, в управлінні е, будівництвом складних енергокомплексів на прикладі Південно-Української атомної станції. На превеликий жаль, це була робота, яка була під грифом для службового користування, тому що це стосувалося атомної енергетики Радянського Союзу. І я її не мог, не міг друкувати на протязі тридцяти років. Але це був такий вклад в обробку природньої мови, в обробку великих програми Всесвітнього банку, реконструкції та розвитку, де ми з ними працювали. Далі ми е, е, організували кафедру управління проектами, е, на якій ви сьогодні навчаєтесь. То був е, в вісімдесят шостому році мене призначили завідувачем кафедри автоматизації технологічних процесів А Т П. Кафедра приймає участь в багатьох проєктах. Крім наукових проєктів в Україні, ми виконуємо великий будівельний, великий проєкт по розбудові дорожнього руху в місті Києві. І зараз під моїм керівництвом захищаються дві кандидатські дисертації Пі Ейч Ді з оптимізації дорожнього руху і будівництва інноваційних ай ті-технологій в цьому напрямку.
Займаюсь цими технологіями з шістдесят шостого року. Розумієте, скільки? Тим паче, що багато моделей, які ми розробляли в кандидатській і в докторській дисертації, на превеликий жаль, вони були закриті для публікації. Тільки через сорок років я зміг це показати, тому що це була тематика закрита для службового користування. Але ми вже тоді розробляли такі ж моделі, які сьогодні використовуються в практиці штучного інтелекту. Військовий стан і онлайн-освіта перешкоджають тому, щоб ми могли набагато активніше розвиватися. І це дуже складно на сьогодні. Але ми маємо сподівання, що після завершення війни ми будемо жити у вільній Україні і ми будемо мати можливості, як і раніше, готувати вас як фахівців вищого рівня. Вони знали, що я десять років був директором програми Світового банку. Вони знали, що я один з розробників системи Primavera, яка сьогодні є найбільш потужною системою з управління проектами. Primavera Oracle. Я думаю, що ви цю компанію знаєте. І е, так, е, я е, тоді е, приїхав до Москви, пройшов співбесіду, тестування і отримав запрошення поїхати до компанії Microsoft. Повернувся додому, і потім діти мене відговорили. Сказали, тато, ви розумієте, що як до, до нас відносяться в Україні і як до нас будуть відноситись в Америці. І тому при запрошенні до компанії Microsoft я відмовився від переїзду до Сполучених Штатів, але ну, вони до сих пір слідкують за моїми науковими працями, здобутками і дуже часто запрошують на різні конференції.
Можете спрогнозувати, що він вийде з-під контролю людини?
Ну, ну, вірогідність дуже мала. Дуже мала. Але, розумієте, він, як і драйвер розвитку, дуже часто використовується людьми для, ну, таких шахрайських дій. І це, безумовно, ми працюємо над етикою застосування штучного інтелекту. Формуються такі норми. В системах штучного інтелекту вже закладаються механізми, які, ну, ідентифікують людей, які виходять за норми етики і блокують їх можливості спілкування. Але це, цей напрямок тільки е, на початковому стані.
Скажу так, я от декілька років на пенсії, нема що робити, намагаюся обґрунтувати, що світ, який нас кругом очолює, насправді віртуальна реальність.
О, це, <laughs> це безумовно, коли ми прийдемо до того, що подивитися, а що ж таке нейтрино, що таке атом, чому він має дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків пустоти, то як він тримається, ніхто не знає, як ми побудовані.
Пустоти.
Безумовно, це призводить до тієї ідеї, що ми живемо в світі з віртуальною реальністю. Але на, насправді це таке дуже надзвичайне питання, яке приводить до таких, я, я знаю, що це ми живемо в матриці. Чи ви читали, чи ні? Як ми живемо в матриці? Так.